Прийшли окупанти до нас в Україну, форма новенька, воєнні машини, та трохи поплавився їх інвентар. Байрактар. Байрактар. Російські танкісти сховались в кущі, щоб лаптя посорбати долбані щі, та трохи в ущах перегрівся на Байрактар. Байрактар. Зі сходу припхались до нас барани для восстановлень великої страни. Найкращий поступ баранячих отар. Байрактар. Аерахтар. Їх доводи. Всяке озброєння. Різне ракети. Потужні машини залізні. У нас на всі доводи. Є коментар. Вони захопити хотіли нас зразу, і ми зачаїли на орків образу з бандитів російських робить примар. Байрахтар. Байрахтар. Російська поліція справи заводить на вбивцю расистів. Ніяк не знаходить, хто ж винен, що в нашому полі глухар. Байрахтар. Баєрахтар! Веде пропаганду кремлівський урод. Слова пропаганди ковтає народ. Тепер нове слово знає їх цар.